Привіт, радий, що ти знову тут. Ми вже розглянули, як додавати дроби один до одного в частині один. Але не тільки дроби можна додавати один до одного, але й дріб та натуральне число можна додавати разом. Натуральне число – це число без дробових частин, коми або інших додаткових символів, таких як роздільники. Завдання може мати вигляд, наприклад, так. Тут ми маємо два плюс один пів. Це є приклад. Я міг би сказати, що сьогодні я вже випив два літри рідини, а зараз п'ю ще півлітра води для задоволення своєї спраги. Скільки води я вже випив сьогодні? Правильно, два з половиною літри. Це взагалі багато води. Щоб обчислити це, вам просто потрібно відкинути плюс і об'єднати два числа разом в одне число. два плюс один два дорівнює два і один два. Коли ти рахуєш два плюс один два або один два плюс два, це абсолютно неважливо і не впливає на результат. Виходить один і той самий результат. Важливо, щоб у кінцевому результаті спочатку було натуральне число, тобто ціле число, а потім лише дріб. О Боже! Так, тепер я вже успішно випив два з половиною літри води і почуваюся освіженим. Ви думаєте, що я зможу випити ще цілі три чверті літра води? Це дійсно велика кількість рідини. Це буде два з половиною плюс три чверті. В цілому. Отже, я рахую, так? Чи правильно я розумію цей розрахунок? Чи є щось, що я пропускаю? Проблема полягає в тому, що у нас тут тепер змішане число. Ти пам'ятаєш, ми вже це мали в відео три чотири, і це було цікаво. Тепер виникає питання, як можна додати змішане число і дріб до одиниці в математиці? У відео я показав, як перетворити змішане число на неправильний дріб, зокрема число три чотири. Можливо, це може нам допомогти продовжити. Таким чином, ми знову перетворюємо дві цілі на половини. Оскільки тут йдеться про половину, то ціле – це два половини. Чотири половини складаються з двох цілих. І тепер додається решта половини. два, один, два, як неправильний дріб, це п'ять половини. Зараз наше завдання п'ять півтори та три чверті. І це виглядає так, ніби ми можемо це вирішити. Ми маємо два дроби, які потрібно додати. Вони зараз мають різні знаменники, але це не повинно бути проблемою. Ми швидко зробимо їх однаковими. Знаменник чотири зустрічається як у ряду чисел, що множаться на два, так і у ряду чисел, що множаться на чотири. Скільки разів два поміщається в чотири? Правильно, два рази. Це вірно і абсолютно правильно. Так, п'ять пів вище і нижче помножити на два. Отримаємо десять чвертей в результаті. Ми додаємо десять чвертей плюс три чверті.
Означає зверху десять плюс три, а знизу залишаємо знаменник. Сьогодні я випив тринадцять чвертей води, що становить тринадцять чвертей. Це було дуже важливо для мого здоров'я. Але це багато зараз? Можливо, краще перетворити це ще раз на змішане число, тоді ми зможемо краще уявити собі це і зрозуміти його значення. Число чотири входить три рази в число тринадцять, тому мені потрібно записати число три. чотири три дванадцять, залишається один. Під ним поставити дробову лінію і записати чотири в знаменник. Я би тоді випив три з половиною літра. Вау, це дійсно надзвичайно велика кількість рідини. Ну, якщо хочеш. Я б порадив, я збираюся викинути це зараз і, напевно, повинен піти в туалет. Ти обов'язково повинен подивитися вправи до цього розділу вже зараз. І ми знову зустрінемося у наступному відео знову.
Починаємо бавтися, починаємо бавтися, бавтися.